Президент Володимир Зеленський заявив, що партнери на Заході поставилися до презентованого ним плану перемоги практично і вже зосередились на деталях дієвої підтримки. Крім того, стратегія активно обговорюється на рівні політичних та військових експертів, як в Україні, так і на Заході. І оцінки запропонованого президентом плану суттєво різняться. Докладніше далі. Наразі єдиним політичним лідером, який публічно висловився щодо стратегії примусу Росії до миру, став президент Литви Гітанас Науседа. За його словами, нічого нового в плані перемоги він не побачив. Ба більше, жодні серйозні питання не були винесені на стіл переговорів. При цьому політик зазначив, що Євросоюз зараз не може зважитися на деякі кроки, тому йдеться лише про їхню готовність і зобов'язання підтримувати Україну. Більш предметно на план відреагувала представниця США при НАТО Джуліан Сміт. Її коментар стосувався першого пункту про запрошення України до альянсу вже зараз. За словами посадовиці, у короткостроковій перспективі цього не планується. Водночас генсек НАТО запросив президента Володимира Зеленського до штаб-квартири альянсу, де 17 жовтня відбудеться зустріч міністрів оборони країн-членів. Військовий аналітик Олексій Копитько зазначає, Україна імплементувала більше стандартів НАТО, ніж половина членів альянсу. У суто військовому сенсі наша армія вийшла на високий рівень взаємосумісності і хоч завтра може стати частиною військової машини НАТО, а досвід Швеції та Фінляндії довів, що план дій щодо членства не є обов'язковою частиною вступу. Отже, значення має лише політичне рішення. За словами політолога Володимира Фесенка, п'ятий пункт плану, що стосується розміщення українських військ замість американських в межах підрозділів НАТО у Європі, був виписаний для Дональда Трампа та республіканців загалом. Вони виступають проти того, щоб американська армія була присутня по всьому світу, тому їм пропонується компромісний варіант – зробити Україну захисним щитом для Європи зі збереженням безпекових зобов'язань США, пише Радіо Свобода. Водночас, на думку колишнього нардепа Борислава Берези, цей пункт може виявитися нереалістичним, адже є великий сумнів, що після війни в українській армії вирішать залишити стільки людей, щоб це повпливало на думку Заходу. Третій пункт плану щодо розміщення в Україні потужних неядерних засобів стримування, ймовірно йдеться про ракети середньої та малої дальності, піддався критиці через те, що за статтею 17 Конституції України розміщення іноземних військових баз на українській території заборонено. Водночас Олексій Копитько запевняє, обійти цю норму можливо, адже Конституція не забороняє розміщення в Україні гуртків військових ентомологів у розмірі армійського корпусу чи військові бібліотеки, розгорнуті в ескадрильї. Якщо не вішати табличку «Військова база», жодних заборон, каже експерт.
Варто зазначити, що деякі експерти вважають загальну стратегію плану перемоги перекладанням відповідальності за завершення війни на Захід. Так, журналіст Богдан Буткевич впевнений, що не отримавши від партнерів позитивних рішень щодо реалізації плану, Володимир Зеленський забезпечить себе моральним правом піти на переговори з Росією вже найближчими місяцями. Водночас чимало політологів навпаки вбачають у створенні документу надважливий посил. Україна офіційно задекларувала намір боротися за свої землі і неготовність до поступок агресору. На думку політолога Олега Саакяна, звернення Зеленського стало меседжем про єднання суспільства. Ворогів всередині нема, а влада не збирається йти на капітуляцію. Втім, експерт зазначив, що у суспільства залишаються питання щодо того, як саме держава збирається продовжувати функціонувати, починаючи від мобілізації і завершуючи податковою сферою. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.